Є чимало різних е, історій в історії, коли, ну, наприклад, зараз відразу, правда, не згадаю, які б це такі перемовини вам провести в приклад. Ну, наприклад, Антоній і Клеопатра або Цезар і Клеопатра. От Клеопатра була явно в слабкій позиції. Але завдяки тому, що вона знайшла підхід і до Цезаря, і до Марка Антонія, Єгипет вистояв деякий час. Хоча Єгипет був в слабкій позиції, ну, це як приклад перемовин успішних. Можу вам так сходу згадати і привести. Тобто сама по собі слабка позиція – це ще, ну, не так страшно. Головне правильно її використовувати. А в нас же ж оцей хайп і популізм, він збиває з пантелику, і у нас сильно засмічене, даруйте, не суспільство, а сам фон інформаційний. Він сильно засмічений, і інформація, яка, по суті, інформацією не є. І добре, знову ж таки, коли це легкий контент, там з вас ніхто нічого не візьме, ніхто нічого не спитає, ну, тобто з вас нема що питати, але люди, які ціляться в політику, ну даруйте, там є вже з кого що питати.